Супутники Maxar Technologies зафіксували руйнування дамби в Новій Каховці, а також переправ та мостів на Херсонщині. Про це журналіст The New York Times Крістіан Трібет написав у Твіттері. Зокрема, відомо, що знімки зроблені вранці 11 листопада. Вони показують кілька зруйнованих прильотів Антонівського мосту. Крім цього, на фото помітно, як зруйновано також міст через річку Інгулець у Дар'ївці. Як свідчать супутникові знімки, Антонівський залізничний міст також зруйнований. Значні пошкодження також спостерігаються на дамбі Нової Каховки, де зруйновані північні секції та шлюзові ворота. Зазначимо, в день 11 листопада російські ЗМІ опублікували фото і відео зруйнованого Антонівського моста біля Херсона. Повідомляють, що його могли підірвати окупанти, коли виходили з міста на лівий берег. Херсонські ЗМІ повідомляли, що росіяни почали руйнувати інфраструктуру Херсона перед відступом. Підірвали котельні, телевежу та об'єкт обленерго.